Є в мене автомобіль БОГДАН двадцять один одинадцять і відвалився на ньому повторювач поворотів. Чому відвалився? Ну, зламалось кріплення. По-перше, тут повинна стояти така от штучка. Ось вона повинна стояти, вона відламалась. Ну і взагалі, чесно кажучи, його рідний поворотник розвалився, я тут його клеїв, не бачу, де воно тут. Ну, коротше, повірте, скло випало і я його підклеював. Купив новий, купив новий поворотник, намагався поставити, але в новому поворотнику вигин оцієї от штуки набагато менший. Ставлю, а він не тримається в своєму штатному місці. Ось вигин нового поворотника, цього кріплення, ось старого. Коротше, вирішив трошки підігнути, поки підгинав, відламав. Ой, запчастини – це просто капець. Ну, буду клеїти, тепер епоксидку розвожу та приклею. Використовую таку от ювелірну епоксидку, змішую. Обезжирюю. Раз уже заколотив смоли, то поклею все, що мені треба.